На Буковині молодик зґвалтував бабусю, після чого вона померла.
Жінка померла внаслідок геморагічного шоку, який був спричинений зовнішньою кровотечею.
Наразі триває слідство. У Чернівцях студент випав з вікна гуртожитку.
Вчився, претензій ніяких до поведінки, до цього всього ніякого не було.
Правоохоронці з'ясовують усі обставини трагедії. На Буковині через туман та слизьку дорогу зіштовхнулися дві іноземні фури.
Не можу, не знаю. Вони не спілкуються на ну, турецька мова, я не розумію.
Обидва водії потрапили до лікарні. Вітаю! Це програма «Місце злочину» і я її ведуча Марина Чорней. Про всі резонансні події краю за минулий тиждень дізнавайтеся за декілька секунд в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». На Буковині молодик зґвалтував бабусю, після чого та померла. Трагедія сталася тринадцятого грудня в селі Сербичанах Сокирянського району. Правоохоронці, які прибули на місце події, виявили тіло загиблої.
Під час огляду тіла попередня медична експертиза встановила про те, що жінка померла внаслідок геморагічного шоку, який був спричинений зовнішньою кровотечею. За словами затриманого, правоохоронцям вдалося з'ясувати те, що він говорить, що вони спільно з цією жителькою розпивали спиртні напої. Після того вона добровільно дала згоду на те, щоб вступити з ним в статевий зв'язок неприроднім шляхом.
Правоохоронці одразу затримали зловмисника. Наразі триває слідство та вирішується питання про обрання запобіжного заходу буковинцю, повідомляють у прокуратурі. Нещасний випадок. Студент Чернівецького професійного ліцею залізничного транспорту загинув під час спроби проникнути у гуртожиток. Хлопець хотів залізти до приміщення через вікно, втім не втримався та впав на землю. Трагедія сталася дев'ятнадцятого грудня на вулиці Білоруській. У загиблого залишилася дружина та маленька дитина. Подробиці далі.
Не впустили до закладу через двері, тому спробували туди потрапити інакше, розповідають у студентських колах ліцею. Мовляв, молодики повернулися до гуртожитку близько четвертої години ранку, через що вахтерка відмовилася їх впускати. Проте хлопців це не зупинило. За словами студентів, одному з компаній таки вдалося потрапити всередину за допомогою пожежного шланга. Іншого ж спіткала біда. За попередньою інформацією, хлопець намагався вилізти на четвертий поверх, щоб потрапити до гуртожитку через вікно. Втім, це йому не вдалося. Він зірвався та впав, отримавши травми, несумісні з життям. Студенти тим, що сталося, шоковані. Кажуть, Олексій був душею компанії.
Це з іншої групи.
А скільки йому років було?
У гуртожитку працівники лише розводять руками.
У нас йдуть ті слідство, все там рішають, я нічого не знаю.
У те, що сталося, не вірять і викладачі, кажуть, це зла доля, адже хлопець був порядний і вихований.
Він був віруючий суботник, тому, в принципі, таких якихось вживаннях алкоголю, щось таке, то взагалі ні, ні про що мова там не могла йти.
У ліцеї запевняють, він був гордістю навчального закладу.
На змаганнях виступав по баскетболу, по волейболу, по легкій атлетиці, я представляв наш ліцей. Ну і цього року навіть перше місце, завдяки йому, перше місце серед профтехнавчальних закладів.
Олексій навчався на останньому курсі і тепер проходив практику, а ночувати у гуртожитку залишився, тому що...
Якраз цей день вони хотіли сходити в церкву, щоб помолитися Богу.
Поки що остаточно невідомо, що стало причиною трагедії. Наразі відкрито кримінальне провадження. Полісмени кваліфікують це як нещасний випадок, проте слідство триває. А тим часом у рідних Вашківцях Олексія провели в останню путь. У загиблого залишилася молода дружина та чотиримісячна донька.
На Буковині турецькі фури потрапили в аварію. Дорожньо-транспортна пригода сталася вранці вісімнадцятого грудня на об'їзній дорозі неподалік села Чагра Глибоцького району. Обидва водії потрапили до лікарні. Подробиці з місця події далі.
Тут все всипано батарейками. Такі результати лобового зіткнення двох вантажівок. Колеги потерпілих розповідають, що все це трапилося через слизьку дорогу. Близько восьмої ранку фари засліпили фуру і її знесло у кювет. Водії їхали на дозволеній швидкості, але траса була проблемною. Тонни батарейок перевозила фура, яка їхала з Польщі до Туреччини. Саме її і винесло у кювет. У результаті зіткнення понівечено правий бік причепа, внаслідок чого всю дорогу та узбіччя було всипано елементами живлення. Все, що залишилося, колеги водія перезавантажили до іншого транспорту. А от фура з мандаринами їхала з Туреччини. Внаслідок аварії кабіна вантажівки розбита вщент. На місці події працювали полісмени.
Без коментарів, дякую.
Постраждалі є?
Не можу, не знаю. Вони не спілкуються на. Ну, турецька мова, я не розумію.
Та журналістам колеги потерпілих розповіли про стан обох водіїв.
Водитель на больнице, все нормально, слава богу, все нормально, водитель нормально, это мощная проблема. Это просто он говорит, на дорога была мороза, это был, потом был так.
Аби ліквідувати наслідки аварії, полісменам знадобилося декілька годин, тому на об'їзній утворилися чималі затори. Час від часу правоохоронці пропускали машини. Наразі слідство триває, правоохоронці з'ясовують усі обставини аварії.
На вулиці Воробкевича у районі спорткомплексу «Олімпія» на пішохідному переході збили молоду жінку, коли вона йшла з одинадцятирічним сином. Дитина встигла відскочити.
Мешканка обласного центру, рухаючись на автомобілі на вулиці Воробкевича, здійснила наїзд на пішохода. У результаті наїзду тридцятивосьмирічна чернівчанка від отриманих травм загинула на місці події.
Розпочато кримінальне провадження, причини аварії встановлюються, призначено низку експертиз.
Не доїхав. У Чернівцях на вулиці Кошового «Хонда Сівік» влетіла в дерево. Аварія сталася п'ятнадцятого грудня близько третьої дня. Очевидці викликали швидку, яка забрала водія та пасажирку автівки до лікарні.
Машина в брухт, а двоє чернівчан травмовані. Такі наслідки дорожньої аварії, яка сталася у Чернівцях. Водій червоної «Хонди Сівік» не впорався з керуванням, внаслідок чого машину відкинуло на узбіччя, розвернуло та закинуло у дерево.
Напрямок руху автомобіля по ходу з вулиці Канівської.
У машині було двоє людей – двадцятирічний водій та дівчина, розповідає батько потерпілого.
Син був у лікарні на Фастівській. Вона в більш нормальному стані, ніж Олешка. На Фастівській лікарні. В реанімації так зараз забрали.
Що стало причиною аварії, поки що невідомо.
Ми не знаємо, ми прийшли, вже було це.
Рідні потерпілого розповідають, що в машині був реєстратор, втім картка пам'яті зникла. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини Д Т П. Слідство триває.
У Чернівцях на хабарі впіймали інспекторку кримінально-виконавчої комісії. Держслужбовець вимагала гроші у буковинця, який звільнився з місць позбавлення волі та повинен щомісяця відмічатися у кримінально-виконавчій комісії. сімнадцятого грудня під час передачі коштів зловмисницю затримали полісмени. У жінки вилучили чотири тисячі гривень.
Інспектор вимагала вищезазначені грошові кошти у раніше засудженого громадянина за внесення нею недостовірних відомостей в облікові документи про відвідування установи Державної пенітенціарної служби.
Як відомо, за кожен місяць неприбуття на відмітку до КВІ у чоловіка вимагали сімсот гривень. Наразі триває слідство, підозрюваній загрожує ув'язнення на строк до десяти років. Будинок є, а жити нема де. У Чернівцях баталії навколо будівництва багатоповерхівки на вулиці Руській, двісті тридцять п'ять В тривають досі. Нагадаємо, у лютому ми вже розповідали вам про п'ятдесят шість чернівецьких родин, які скористалися програмою іпотечного кредитування та вже декілька років чекають на завершення будівництва своїх квартир. Тоді забудовник пообіцяв, що за два тижні інвестори отримають право власності та віз і нині там. Зараз цією справою зацікавилися правоохоронці. Тему продовжить Наталя Гатеш.
Гарний вигляд з вулиці, ну майже гарний. Та навряд чи так можна сказати про те, що всередині. І так уже вісім років бідкаються чернівчани, які придбали тут квартири. І не даремно, адже багатоповерхівку вже здали в експлуатацію, а там досі вітер гуляє. В одних квартирах вікна і двері є, а в інших не встановили. Лицевий бік будинку вже пофарбований, проте інший навіть не шпакльований. Ні води, ні газу, ні каналізації, лише кран та декілька бетономішалок, але й ті без діла.
А люди сюди приходять в будинок цей?
Приходять і зараз працюють.
Пан Василь охороняє об'єкт з самого початку будівництва.
Стільки ж на омріяну та вже й проплачену оселю чекають інвестори, тому найбільш нетерплячі взяли ініціативу в свої руки.
Люди самі своїми силами, що можуть, то й роблять квартири. Бо кожен хоче зайти жити.
Пан Володимир уже багато років разом з дружиною та двома дітьми живуть в орендованій квартирі, тому неабияк прагнуть перейти у власне житло. Сподіваються тут зустріти Новий рік. Чоловік скаржиться, у ремонт цієї квартири вже вклав чималі гроші.
Ну, тисяч, може, шістдесят гривень, гривень поки що на ремонт. Ну, то стяжка, це проводка, це все.
Квартиру придбав за програмою іпотечного кредитування. Частину коштів виділила держава, а частину...
Я доплачую забудівнику різницю.
Добудувати будинок мали ще у дві тисячі одинадцятому році. На це з державної скарбниці було виділено дванадцять мільйонів триста тисяч гривень. Але вже дві тисячі п'ятнадцятий, а інвестори в омріяній оселі так і не оселилися. Ще в лютому цього року забудовник пообіцяв їм.
Думаю, ну максимум двох неділь, е, значить, вже перші люди отримають свідоцтво на право власності. Чи це не є та, ну, мета кінцева, як, яку всі хочуть? Хтось буде перший, не всі разом заключали договори, не всі разом отримають акти, але отримають.
Проте,
Гроші державні використані. Будинок зданий в експлуатацію, є скарги мешканців, що вони повинні за свій кошт доплачувати, вставляти двері, робити газ, каналізацію, бо їм не видають довідки про власність. Поміж того, громадянами було сплачено ще п'ятнадцять мільйонів своїх коштів.
куди ж поділися ці кошти, цікавляться у поліції.
В свою чергу, дані підприємства уклали, укладали протягом довгого часу фіктивні договори, щоб збільшити вартість будівництва. І збільшили на це вартість будівництва на чотирнадцять з половиною мільйонів.
У той же час забудовник пояснює, що багатоповерхівку здали в експлуатацію за ініціативи Державного фонду регіонального управління молодіжного будівництва. Але там відхрещуються, мовляв, будівництво проводилося з порушеннями. Однак запевняють, що державних коштів ніхто не присвоював, вони витрачені за призначенням. А додаткові розтрати інвесторів спричинені інфляцією гривні. Оскільки через зміну валютного курсу ціни на будівельні матеріали значно зросли. Тому що це було насправді халатність забудовника чи все ж будівельні махінації, з'ясовуватимуть правоохоронці.
восьмого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року дані відомості були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею триста четверта значком один, частина друга. Звичайно, якщо в процесі слідства будуть встановлені інші факти, будуть надані інші кваліфікації іншим злочинам.
А тим часом пан Володимир черговий новий рік зустрічатиме в орендованій квартирі.
Таємничі затримання у центрі Чернівців. дванадцятого грудня працівники прокуратури спільно з полісменами впіймали групу осіб. Відбувалося це на театральній площі на очах у багатьох очевидців. Ця подія викликала неабиякий резонанс і безліч припущень щодо причин затримання. Лише згодом правоохоронці прокоментували ситуацію. Юлія Задорожняк розповість більше.
Чотири тисячі доларів С Ш А вимагали невідомі у сімнадцятирічного буковинця за повернення бабусі, повідомляють у прокуратурі.
Йому телефонують невідомі особи і вимагають грошові кошти за те, щоб вони звільнили його шістдесятисемирічну бабусю. Як пояснював онук цієї жінки, бабуся в той день не виходила на зв'язок. От, і після отримання телефонного дзвінка від вимагачів коштів він зрозумів, що її якби викрали.
Ймовірні викрадачі домовилися з буковинцем зустрітися на Театральній площі. Саме там під час передачі грошей зловмисників затримали правоохоронці. Затримання та звільнення пенсіонерки відбулося на очах у багатьох очевидців, які того вечора відпочивали на Театральній площі. Тому в інтернеті одразу з'явилося повідомлення про те, що у центрі міста затримано наркоторговців. Це одразу розповсюдили місцеві ЗМІ, і лише за декілька днів правоохоронці спростували інформацію. Так вже відомо, що зловмисників було двоє, а не четверо. І як з'ясувалося, вони не наркоторговці, а так звані викрадачі. Затримані пояснили, що в такий спосіб намагалися повернути гроші, які жінка їм заборгувала.
Вони двоє були затримані, їм оголошено про підозру. Одному вже обрано міру запобіжного заходу тримання домашній арешт, от, а іншому сьогодні обирають міру запобіжного заходу.
За цим фактом розпочато кримінальне провадження. Розслідування триває. Зловмисникам загрожує позбавлення волі сроком до п'яти років, повідомляють на офіційному сайті Головного управління Національної поліції у Чернівецькій області.
Запобігли злочину. У Чернівцях полісмени викрили зловмисників, які намагалися проникнути до однієї з квартир. Спочатку підозрюваних правоохоронці помітили на вулиці, коли ті заходили до різних під'їздів, оглядаючись. Тоді полісмени почали за ними стежити. Коли ж хлопці вийшли з чергового будинку, їх спіймали. Олександр Докієн далі.
На цих фото п'ятеро чоловіків, троє з Прикарпаття та двоє з Чернівців. Їх правоохоронці побачили на одній з вулиць міста. Зловмисники оглядалися, чи хтось із чернівчан їх не помітив, а потім намагалися проникнути до однієї з квартир. Втім, спробу пограбування зупинили правоохоронці. Останні кажуть, що підозрювані добре підготувалися до скоєння крадіжок. У чоловіків виявили цілий арсенал відмичок – рукавиці, ключі, чипи для відмикання електронних замків та вхідних дверей. Один із підозрюваних зізнається, за крадіжки вже відповідав перед законом.
Спочатку за машини, потім магазини, останній раз вже за крадіжку, за квартирну крадіжку.
Розповідає, вдатися до протиправних вчинків їх змусили життєві обставини.
В Тернопіль був, два рази в Франківську і з Крима останній раз привезли.
Також відомо, що всі п'ятеро вже неодноразово притягувалися до кримінальної відповідальності. Вони разом відбували покарання в одній з в'язниць. Зловмисники підозрюються у скоєнні низки квартирних крадіжок в Івано-Франківську. Наразі полісмени перевіряють причетність чоловіків до інших злочинів на території Буковини.
Інтернет-шопінг – це зручно, швидко і дешево. Та чи завжди безпечно? Про те, як вберегтися від інтернет-шахраїв і отримати омріяну покупку, далі у сюжеті Ірини Шевчук.
Одяг, взуття, прикраси, косметика і техніка – це найпопулярніші товари, котрі купують буковинці в інтернеті.
Чехол для телефона, телефон.
Одяг, наприклад.
Купував телефон, купував одяг та баскетбольні, та баскетбольний одяг, спортивний одяг, взуття.
Зазвичай одяг купую або книги, можливо, які не можна знайти в нас.
Хоча знайшлися й ті, хто не є прихильниками інтернет-шопінгу. На запитання «чому?» буковинці найчастіше відповідають – не було нагоди або ж не довіряють онлайн-продавцям.
Якось не користувалась.
Не довіряю.
Ні, в інтернеті ні.
Проте в упередженості буковинців важко звинуватити.
Був один випадок, що мій друг хотів купити оригінальні кросівки, і він заплатив гроші, пере, перекинув гроші на банківську карту і просто все.
Аби не бути ошуканими, люди використовують деякі хитрощі.
Візьму на сайті, яку брали друзі, про які мені скажуть, що дойде і все буде добре, і нічого не буде гірше, ніж на фото, на фотографії.
Продавців зазвичай через знайомих або через соціальні мережі, ті, що найпопулярніші, власне.
Поінформований значить озброєний. Ми підготували для наших глядачів поради щодо безпечних покупок в інтернеті. Насамперед варто звернути увагу на відгуки про магазин або продавця у соцмережі. Найкраще звертатися до тих, кого вам порадили друзі та знайомі. Пам'ятайте, занижена ціна може означати неякісний товар. Як кажуть, скупий платить двічі. До слова, обов'язково обговоріть з продавцем якість товару, який матеріал, чи є дефекти тощо. Щодо онлайн-покупки, то краще скористатися після платою, тобто заплатити за товар, коли він прийде у поштове відділення. Після огляду посилки ви маєте право відмовитися від неї. Зрештою, якщо ж злодіям вдалося вас ошукати, то зволікати не варто.
Одразу звертайтеся до найближчого відділення поліції або телефонуйте на спецлінію сто два.
Таким був тиждень, що минув. Не потрапляйте в кримінальні ситуації. Успіху! Бережіть себе.